Цехові такі штуки, вони завжди були. Е, ну, кожен це ж середньовіччя йде, знаєте, тобто цех і майстер, і помічники. Я не думаю, що, ну, скажімо, в кожного, на всіх, у всіх західних зірок на них працюють цілі цехи, це зрозуміло. Але там же ж ніхто з цих цеховиків там під, під майстрів, умовно, чи людей, які допомагають, може, одиниці десь вириваються і стають самі ж майстрами. Але це теж такі питання двоякі. Причина в тому, що є певна мода, є тенденції і є легкі шляхи. І є дуже багато людей, які хочуть в простий, легкий спосіб досягнути максимуму. Я думаю, в цьому в Україні. Потім Україна ще дуже сильно хворіє на певний такий інфантилізм, тому що нам, ми тут живемо в цьому, в своїй цій капсулі українській, а реально, коли я там бував на Заході і на якихось виставках, я бачу, що ми відсутні в тій сфері, системі. Ми, нас нема, там одиниці пробиваються, скажімо так, одиниці якісь людей, певні інституції, які це наполегливо підтримують і пропихають українських художників кудись на захід. Так, це, це є, але це дуже точково. А реально, як країна, як, яка є країною художників цікавих, яка є країною мистецтва цікавого, ми там не існуємо. Навіть подивіться медіа, почитайте Артнет, Артс, ну будь-які, там фактично немає згадок про Україну.
Ми, ми в площині Росії.
Прошу?
Ми в якійсь площині Росії. Я просто згадую от навіть в одному центрі американського мистецтва, що Ілля Кабаков народився в Дніпропетровську, Дніпропетровськ, кома, Росія. Навіть не Радянський Союз, Росія.
Так.
І так само ще було про Шагала публікація, що це єврейський художник, який народився в Білорусі, але походження у нього... Ні, це походження, але він франко-російський художник.
Угу. Так.
От так от відбувається.
Ну, Росія любить привласнювати собі е, все, що, ну, це імперська, імперська звичка, імперська позиція, брати все, що погано в житті, і загрібати до себе. А з другого боку, е, це відсутність взагалі будь-якої стратегії розуміння сучасного мистецтва, ну, і політикумом насамперед, ті, хто формують владу. Ну, це може зараз буде потрошку змінюватися, бо вже виросло якесь середовище, вже якісь інституції сформовані. Коли ми починали в дев'яностих, цього взагалі не існувало. Ми просто були в чистому полі. А щодо того, чому нас немає на західній сцені, тому що у нас немає, ну, у нас дуже мало людей бізнесу, ну, справді бізнесу, бо ці, це, ну, чутливих людей, які розуміють, що це можна, з цього можна створити, ну, є вже там, скажімо, приклад Пінчука, так? Але є ж багато хто там пробує наслідувати, намагається наслідувати цей шлях.
І не завжди це добре виходить. Але насправді, якщо чому такий бум на китайське мистецтво? Тому що китайський бізнес вкладає гроші в китайських художників і просуває їх. Чому такий, чому увага до німецького мистецтва в світі? Тому що німецький бізнес на рівні там концернів, на рівні гігантів економічних вкладає гроші в німецьке мистецтво і просуває. Вони роблять зірок, вони створюють цілі потужні хвилі цунамі мистецькі, які просто накочуються інформаційно спочатку, а потім вже, ну, матеріально і інформаційно в ті, в то, так би мовити, інтер, інтернаціональне художнє поле.
Створюють, так.
У нас цього немає, у нас цього мало хто це розуміє. Є вже люди, слава Богу, які вже колекціонують, які вже починають просувати, але не, немає ще такої хватки і розуміння того, що не треба з себе робити маленьку Росію, не треба з себе робити якийсь варіант Польщі, треба бути собою і робити якісь свої індивідуальні незвичні ходи. Тоді це може спрацювати. Але, звичайно, це має бути підкріплено капіталом місцевим. У нас же ж багато людей.